Тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь: Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: Це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління.
Благодаттю спасення ми через віру в Христа. Це дар від Бога, знаєм ми, слава Йому свята.